Підемо подивимося на мої тюльпани, які я садила. Розцвіла! Розцвіла моя квіточка! Ой, як гарно! Дивіться. І ось ще пуп'яночок є. Так, це вже цвіте, а це ще ні. Так, а пуп'яночки ще не видно, напевно, інший сорт. Ой, як гарно, мило! Яка краса! Кінець лютого, а в мене тюльпани цвітуть на підвіконнику. На дворі зима. Так, сніг лежить. А тут весна. Ну, вже діло йде до весни. Вже так аж настрій піднявся. Квіти чудові, прикрашають наше життя. Краса.